Доброго дня, Анатолію. Радий, що ми з вами обоє пережили той наліт, який був останньої ночі у Києві. І зараз якраз саме час поспілкуватися про систему П П О. Розкажіть, будь ласка, які умови повинна створити Україна, щоб шахеди не могли спокійно літати?
А почнемо, мабуть, з надважливого елементу. Ми постійно хочемо а, збити шахед і задачі, які стоять, от, в, принаймні в публічній площині. Ми постійно чуємо, що там розробили систему, яка буде перехоплювати шахед, розробили там дрон, який буде перехоплювати шахед. Але ми забуваємо фундаментальну потребу: це спочатку треба виявити шахед, тому що насправді це ціль, яка не піддається класичним системам виявлення. Тобто класичні системи радіолокації передбачали великі повітряні цілі на великих швидкостях, чи то ракети, чи то аеробалістичне, тобто це літак. Тому тут треба було б зрозуміти, що нам для початку треба навчитися якісно детектувати, тобто виявляти, класифікувати. Саме за рахунок малої швидкості, малопомітності, малорозмірності, тут потрібно зовсім використовувати інші шляхи для, так мовити, виявлення повітряних цілей. І від того вже можна казати про різні види інструментів, які ми будемо використовувати у якості протидії. Чи це засоби радіоелектронної боротьби, чи це системи, наприклад, кінетичного знищення, чи це малі П З Р К, мобільно-вогневі групи з гарматами, дрони, перехоплювачі, літаки і так далі. Тому тут треба зрозуміти, що головною задачею, яка у нас стоїть, для того, щоб не просто збивати шахед, а зробити логіку використання шахеда неефективною, головна задача – це спочатку якісно а, детектувати. Знов таки, давайте зауважимо, що а, аеродинамічна складова шахеда, вона не передбачає а, маневреність, різку маневреність, там, якісну маневреність. Тому тут ми можемо казати про те, що з, розуміючи навіть той же самий реактивний шахед, ми можемо прогнозувати траєкторію польоту. І за рахунок якісної координати ми можемо прогнозувати точку, де можна перехопити той шахед. І тоді нам не треба буде підіймати питання щодо швидкості, наприклад, наших засобів перехоплення, тому що ми зможемо, ми будемо розуміти, на якій висоті, в якій точці нам треба буде знаходитися для того, щоб перетнути той шахед. Саме тому, що у нас немає достатньої кількості засобів детекції, ми зараз постійно чуємо потребу, наприклад, там в більш швидкісних дронах-перехоплювачах. Ми бачимо потребу, тому що ми стикнулися з проблемою, коли дрони змінили висоту прольоту, у нас стали мобільно-вогневі групи неефективні. І е, все це нам дає зрозуміти, що от ці ми постійно наздоганяємо ворога для того, щоб протидіяти. Для того, щоб бути стратегічно обізнаним і розуміти, куди нам треба рухатися, спочатку треба вибудувати систему детекції. До речі, тут треба зауважити, що більшість країн не готових к такій загрозі. У більшості країн не було таких засобів радіолокації, які б дозволяли нам би виявляти такі повітряні цілі. А, бо більше треба подивитися на російські системи протиповітряної оборони, які хотять повз наших, наші безпілотники, або пригадаємо той самий панцир, коли він в Сирії там по зграях птахів спрацьовував автоматично. Тому тут е, треба зрозуміти, що є потреба в розширенні можливості, і тут е, я більше ставку роблю на різноманіття, тобто ми кажемо про класичну радіолокацію, активну радіолокацію, пасивну радіолокацію. Ми кажемо про різноманітні датчики, які ми вже використовуємо, звукові сенсори, візуальні, теплові і так далі. Тобто нам потрібно сформувати настільки а, складну систему а, детекції, щоб, наприклад, ворог також не використовував інструмент а, комбінованості атак, коли ми вимушені а, змінювати свої засоби радіолокації для того, щоб виявляти різні цілі.
Зрозумів. А розкажіть, будь ласка, у чому полягають е, проблеми перехоплювачів? Бо одні їх е, дуже нахвалюють і бідкаються, що Україна їх не запроваджує у потрібній кількості, е, а інші ж е, критикують, кажучи, що це не є достатньо ефективним і там єдиним, єдиною панацеєю проти шахедів. Як на вашу думку?
Я, як представник компанії-розробника даного засобу ураження, кажу про те, що це є перспективним методом перехоплення повітряної цілі на кшталт шахеда, навіть реактивного шахеда. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що за рахунок того, що ми повинні бути готові к будь-якому виклику, це є просто одним із елементів захисту повітряного простору. Знов-таки давайте повернемось до того, що в травні дві тисячі тринадцятого, ой, перепрошую, в травні дві тисячі двадцять третього року нашою командою було запропоновано один із елементів перехоплення – це дрони-перехоплювачі, на що тоді подивилися таким здивним поглядом, як це може працювати. Як, як ви будете там швидкості, ну, знов-таки все впирається в те, що ми не маємо якісної детекції, яка дозволить нам якісно працювати. Тому, в принципі, я би зауважив, що, по-перше, насправді це є цікавим рішенням, і воно може закрити питання прольоту дронів на висотах, які недоступні для мобільних вогневих груп, для гармат тих же самих браунінгів або гепардів, але при цьому до висоти до шести тисяч метрів, де авіацію використовувати або класичні системи протиповітряної оборони, це задорого.
Тому, в принципі, це є одним із ешелоном в принципі розподіленого перехоплення повітряної цілі. Тому а, головна задача, яку ми повинні зрозуміти, чи ми робимо якісну систему детекції і робимо перехоплювачі в режимі а, інерційного командного наведення, коли він з землі докеровується в потрібну точку, або ми ж все ж таки покладаємо всю технологічність безпосередньо на дрон-перехоплювач, де стоїть камера зі штучним інтелектом, здатна захопити повітряну ціль і розрахувати, як до неї долетіти для того, щоб її перехопити. Тобто тут е, я би ставив ставку безпосередньо на розгортання якісної системи детекції, тому що в подальшому вона нам буде потрібна, тому що ворог буде змінювати тактику, буде змінювати е, засоби ураження. А нам потрібно е, мати змогу виявляти будь-які повітряні цілі в незалежності від їх характеристик. І, до, і тоді ми зможемо казати, що тоді насправді оцей дрон-перехоплювач, від якого ми вимагаємо там швидкості, там, якщо ми працюємо по шахеду з Д В С, то ми там вимагаємо там триста сорок кілометрів на годину, щоб він працював. Знов таки, давайте зауважимо, що тут потрібно час заряду батареї достатній для того, щоб відпрацювати, який сектор ми закриваємо. Тому, в принципі, безумовно, це є одним із елементів великої системи, але, знов-таки, не закриття усіх проблем. Так, так можна казати про те, що за рахунок таких засобів перехоплення ми можемо відтягнути за місто і за містом вже перехоплювати а, ці а, дрони, дрони типу шахед ударні. Але ж знов-таки питання, як ми будемо використовувати, чи це буде в автоматичному режимі, це все ж таки потрібен буде пілот. Тобто нам потрібен оператор системи, або нам потрібен пілот, який буде пілотувати цей дрон, розуміючи кількість повітряних цілей, ми розуміємо, наскільки ми ускладнюємо собі задачу. Тобто, в принципі, дешевий засіб перехоплення, але ми ускладнюємо інфраструктурою, тому що треба буде готувати пілотів, готувати людей, які розуміють аеродинаміку, як їм треба керувати цим дроном для того, щоб влучити в повітряну ціль. Додатково треба казати про те, що, в принципі, тим самим ми частково здорожчуємо певний процес. Тому а, тут треба зрозуміти, що ми хочемо від дрону і як ми бачимо цей дрон-перехоплювач, і тоді ми розуміємо, наскільки він насправді ефективний.
Зрозуміло. Е, Дякую за відповідь. Е, На вашу думку, як зараз потрібно побудувати систему П П О і чи є для цього реальні ресурси в Україні, в тому числі люди?
Давайте почнемо з того, що віддамо шану нашим повітряним силам і силам оборони, які а, з того надбання, залишеного від в спадок від Радянського Союзу, і того озброєння, яке ми отримали від наших партнерів, роблять неймовірну роботу, перехоплюючи ту кількість повітряних цілей, які запускає Російська Федерація. Але, безумовно, треба зауважити, що військові – це люди, які виконують накази. І те, що їм держава дає, то вони і використовують. А, тому, в принципі, в будь-якому випадку треба казати про ці можливості, треба збільшувати, суттєво збільшувати. І першим е, рівнем е, будь-якої якісної системи повинна бути система детекції, яка буде якісно працювати в режимі активної радіолокації, в режимі пасивної радіолокації, тому що ворог дуже часто використовує при фронтових прикордонних зонах засоби радіоелектронної боротьби, які впливають на наші засоби радіолокації, тобто він осліплює їх. Тому тут ми кажемо про пасивну радіолокацію. Додатково треба казати про системи е, звукової детекції, візуальної детекції. Вони у нас є, але їх треба суттєво збільшувати. Я взагалі передбачаю можливість розгортання такого нижнього ешелону детекції на базах мобільного зв'язку. Це є вже готова часткова інфраструктура, забезпечена е, живленням, забезпечена е, каналами комунікації для того, щоб можна було керувати або отримувати певну інформацію. Тому і вони всі, всі е, ці вежі з'єднані в єдину мережу. Тобто ми можемо в режимі реального часу контролювати усю територію України, розуміти, що відбувається в, на кожному, там, в кожному секторі. Е,
Використовуючи мережі мобільного зв'язку чи якось інакше?
використовуючи вежі мобільного зв'язку з е, системою детекції, тобто додатково навантажити на цю систему детекції. А, тому, в принципі, тут ми кажемо про перше, це детекція, а вже потім ми кажемо про розподілене перехоплення. В залежності вже від того, коли ми при, коли ми задетектували якусь ціль, ми класифікували її, ми розуміємо, ми можемо побудувати траєкторію польоту цієї цілі, тоді нам е, потрібна саме швидка реакція, і тут можна е, казати про певні набіри алгоритмів, хтось це називає штучним інтелектом, які допоможуть нам правильно спрогнозувати, чим краще нам відпрацювати. Чи це буде автоматичне турелі з е, засобом ураження, чи це буде мобільна вогнева група, яка знаходиться в тому секторі, чи це буде дрон-перехоплювач, а чи це буде авіація, це вже залежить від а, принципу, що в тому секторі є і що ми можемо забезпечити. Безумовно, треба казати, хотілося б, щоб у нас в кожному секторі, там тридцять кілометрів сектора, наприклад, ну, знову таки тридцять кілометрів, це ми кажемо про там, зону відповідальності більших таких засобів радіолокації, які працюють в маловисотному радіолокаційному полі. А, от в цьому секторі повинна бути а, роз, розбудована система перехоплення, наприклад, ті ж самі автоматичні турелі, які знаходяться, наприклад, на державних е, об'єктах або там на якійсь критичній інфраструктурі, які е, вибудовують свої можливості, тому що, знов-таки, ми ж обмежені там двома-трьома кілометрами з роботи гепарда там, е, і іншими характеристиками. І в залежності від характеристик повинна бути побудована система, щоб ворогу було складно проривати нашу протиповітряну оборону. Саме в такому а, насиченому а, режимі ворогу буде складно зрозуміти, куди йому рухатися. Ми повинні передбачати будь-які зміни ворога для того, щоб зрозуміти, як протидіяти. Тоді, насправді, ворогу буде складно зрозуміти, куди йому модернізувати свій шахед для того, щоб він був ефективний. І тоді буде паритет на нашому боці.
Зрозумів. А с- Розкажіть, будь ласка, в- ви вже згадували, які нам потрібні радари. А звідки ми можемо їх взяти, щоб посилити нашу систему П П О? Я спілкувався не так давно з офіцером повітряних сил, який казав, що е, проблема якраз у тому, щоб десь їх е, знайти і придбати. Бо, наприклад, за кордоном е, не всі виробники можуть запропонувати потрібне обладнання.
А почнемо з того, що ми використовуємо ізраїльську раду, яка, в принципі, є контрбатарейним Р Л С. Тобто вона не передбачає, в принципі, детекцію а, маловисотних, малорозмірних а, цілей. А, тому тут я би сказав, що в будь-якому випадку є деякі рішення Спекстра, якщо не помиляюсь, це, по-моєму, Німеччина закуповують радари, Спекстр дві тисячі, щось таке. Вони передбачають виявлення таких повітряних цілей. А в будь-якому випадку я би робив ставку на створення своїх власних систем, тому що у нас є прекрасна школа, у нас є фундаментальні знання щодо засобів радіолокації. Вони недостатні, але за рахунок нової, нових молодих інженерів, я думаю, тут би можна було б попрацювати і створити. В будь-якому випадку це є інвестицією в майбутнє і в продукт, який ми потім можемо запропонувати всьому світу. Як всі хочуть і мріють створити свій сталевий купол, як в Ізраїлі, так ми можемо створити систему, яка буде протидіяти безпілотникам. А, і тут ми кажемо про а, класичну активну радіолокацію, ми тут кажемо про пасивну радіолокацію. Давайте згадаємо славнозвісну систему, яка колись стала а, товаришу Кучмі поперек горла кольчуга, от, пасивна радіолокація. Ну, тобто тут ми кажемо про те, що у нас є певні напрацювання, які б допомогли би нам створити цю систему. Тут, до речі, четвертий рік війни, я думаю, що ну, треба трохи, трохи пришвидшувати все ж таки це питання. Додатково треба казати про систему радіоелектронної боротьби. Велика кількість компаній, які пропонують ці рішення. Тому, в принципі, тут є можливість, але потрібно сформувати потребу, зрозуміло. Тому що оці постійні два-три тижні прийде Трамп, накладе санкції на Росію або Україні дасть томагавки, ніхто нічого не дасть, і перемогти Російську Федерацію лише здатні Збройні Сили України. Тому тут нам потрібно створити власні можливості і, можливо, безумовно, треба спілкуватися з європейськими концернами, тому що перспективні системи, які використовуються Європою, там ті ж самі Іріс-Ті або САМП-Т, які можуть перехоплювати балістику, вони теж повинні входити в єдину систему протидії. І а, ці системи а, можуть отримати а, можливість, а, так би мовити, пройти, ну, вони вже проходять бойове застосування, і вони можуть отримати певні інструменти, які дозволять їм а, модерніза-, модернізуватися до нових викликів. Тому тут можна спілкуватися з європейськими компаніями Ericsson, там, Saab, тобто у Saab дуже є якісне, цікаве рішення. Але тут потрібно просто зрозуміти, що ми вибудовуємо нову архітектуру протидії, і вона повинна бути, е, починатися безпосередньо з систем детекції. Це дуже важливо. І е, я думаю, що основна ставка – це на власні спроможності, розробити власні спроможності, додатково в координації з західними компаніями. Е, знов-таки, це є інвестицією в майбутнє захисту від нової загрози, тому що жодна країна не готова зараз до такої кількості дронів, які летять по території України. Давайте пригадаємо нещодавні зальоти в країни Балтії російських дронів. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, Європа не готова і вони не здатні зараз виявляти такі повітряні цілі.
Ясно. Деякі шахеди використовують українські мережі мобільного зв'язку. Були такі розмови, що його потрібно вимикати під час атак. На вашу думку, чи потрібно це робити і який ефект це матиме на практиці?
Я постійно закликаю до того, щоб мобільний зв'язок став елементом захисту і протидії, тому що насправді використання мобільного зв'язку наприклад, ворогом, дозволяє нам отримати купу інформації, тому що це ж допомагає нам зрозуміти ланцюг отримання інформації, передачі інформації. Додатково нетипова поведінка МАК-адресу дозволяє нам зрозуміти, що це. І ми можемо точково ді- протидіяти такій загрозі, тому що, ну, вибачте, коли у вас сім-карта на швидкості там двісті кілометрів на годину переміщується по бездоріжжю або по руслу Дніпра, ми розуміємо, що це щось нетипова поведінка, і її можна вимкнути. І тоді втрачається зв'язок, тоді є теж протидія. Тому це є теж елементом а, протиповітряної оборони. А, і а, тут я би казав би про те, що ми повинні використовувати навпаки цю інформацію для якісного аналізу, а, аналізувати трафік а, мобільного зв'язку під час повітряних тривог, тому що це додатково може відкрити деякі інші інструменти, які можуть використовувати Російська Федерація. Тому що, знов-таки, давайте не забувати, тривалий час а, мобільний зв'язок в Україні належав російським компаніям. І це є аргументом для того, щоб все ж таки передивитися у це безпекове питання. Тому я би казав би, що вимикати загальне вимикання мобільного зв'язку – це не вихід, навпаки, цей інструмент краще використовувати для розуміння, що саме ворог знайшов у якості інструмента в мобільному зв'язку.
Це цікава відповідь. Е, На вашу думку, чи можна щось перейняти у Росії в плані роботи П П О? Ми бачимо, що вони теж намагаються захищатися від нальотів е, українських безпілотників, які атакували раніше е, нафтопереробні заводи, зараз ще й військові об'єкти.
Я би сказав би, що у Росії можна навчитися лише масштабування деяких проєктів. То вони дуже швидко масштабують і діючу схему розширюють. Це є те, що вони дуже роблять дуже добре. Якщо казати про засоби радіолокації, які вони використовують, я би не казав би, що у них там є прекрасні РЛС, тому що деякі РЛС, навіть та сама фара, яка використовується для пошуку маловисотних там повітряних об'єктів, це, якщо не помиляюсь, китайська розробка, перепакована в Російську Федерацію. Тому а, тут, безумовно, треба пригадати навіть аеродром Саваслейка, який був обладнаний а, системою С чотириста, засобом радіолокації «Подльот», який використовується саме для детекції а, малороз... малопомітних, тобто, ну, дронів. І а, він не спорався з ситуацією, коли був нальот наших дронів. Тобто ми бачили, що вони працювали не, не системою протиповітряної оборони, а працювали а, там гарматами або рушницями. Тому тут я би сказав би, що, в принципі, у них, якщо ми кажемо про технічну складову, то я не бачу тут якоїсь перспективи. Єдине, що треба брати до уваги, що роблять росіяни, вони швидко масштабують те, що хоч трохи працює, а далі вони його модернізують. Оцьому нам треба навчитися.
Тому що у нас розлога і у нас розірвана система О П К. Більшість виробників виробляють те, що потребується на лінії бойового зіткнення, але саме в тому секторі, саме в тому напрямку, немає єдиної координації. І саме це є проблемою. На початку повномасштабного вторгнення це було інструментом, який допомагав нам насправді отримати велику кількість озброєння. Зараз це формує зоопарк дронів, зоопарк різноманітного озброєння, яке потребує насправді уніфікації і єдиної стандартизації.
Анатолію, дякую за розмову, дякую за приділений час, що поділилися своїми знаннями. Е, Сподіваюся, що наше інтерв'ю допоможе, зрештою, розвинути українську систему П П О і зупинити навалу шахедів. Працюємо на перемогу разом.